Доброго дня, шановні глядачі! З вами знову компанія «Енергія води» у новому році. І сьогодні ми вам будемо презентувати насосну комплектну установку Novabox. Novabox – це комплектна установка для перекачування побутових стічних вод, що встановлюється у підвальних приміщеннях та у місцях, де каналізаційний перелив з будинка знаходиться вище, ніж рівень підлоги. Novabox оснащується дренажним насосом Nova триста, що має потужність нуль двадцять два кіловати, здатний перекачувати до дванадцяти з половиною кубометрів на годину з напором до семи метрів водного стовпа. Установка може перекачувати стоки з кухонь, душових, біде, пральних машин, посудомийних машин, але не з унітазів, тобто лише те, що може переварити ваша раковина. Коротенько про особливості установки. Станція може монтуватися як у бетонованому приямку, так і на рівні підлоги. Головне, щоб підлога та дно установки щільно прилягали одне до одного. І ще одна особливість – це те, що насос може облаштовуватись двома поплавками. Один, що буде забезпечувати рівень води у ємності не більше двадцяти восьми сантиметрів, а другий не більше десяти з половиною. У комплект установки входить безпосередньо корпус, оснащений герметичною кришкою, безпосередньо сам насос, патрубок для підключення насосу до напірного трубопроводу, альтернативний варіант поплавка до насосу і комплект фітингів для підключення стічних отворів, вентиляційних отворів та запасних частин до них. Установку дуже легко змонтувати власноруч, вона не потребує жодного професійного інструменту чи якихось особливих знань. Також дуже легко проводити технічне обслуговування самотужки. Ну і на додачу до цього, як завжди, два роки гарантії на всю продукцію D A B від нашої компанії. З вами була компанія «Енергія води». Ми качаємо стабільність у ваші системи.